Далі розглянемо Китай в другій половині 19-го, на початку 20-го століття. Тут я можу порадити дуже класний фільм, який має кілька назв. 1911 оригінальна назва, або «Падіння останньої імперії», як її переклали, можна сказати, для кращого розуміння суті прокату, або «Сінхайська революція». В другій половині 19 століття Китай, Іран та Османська імперія потрапили в напівколоніальну залежність від європейських держав. Це зумовило насильницьке втягування їх у світовий ринок і кардинальні зміни у внутрішньому житті. Традиційна економічна система і політична структура почали руйнуватися. Правляча верхівка, яка бачила відсталість своїх країн порівняно з європейцями, намагалась провести реформи, які вивели б їхні країни з такого становища. Вони запозичували технічні досягнення, переозброювали армію, змінювали системи управління, намагалися боротися проти деяких традицій, які, на їхню думку, стримували розвиток країни, створювали власну промисловість та інші. В Османській імперії такі реформи дістали назву Танзимат, що здійснювались протягом 1839-70 років. В Китаї – політичного самопосилення, в Ірані – реформи Тагіхана. Проте ці та інші реформи не мали бажаного наслідку. Традиційні структури не встигали пристосуватися до швидких змін в світі, а самі реформи не були послідовними. Зрештою, країни потрапили в повну залежність від європейських держав. Нездатність правлячої верхівки протистояти європейському проникненню, погіршення життя внаслідок руйнування традиційних економічних відносин зумовили розгортання нового етапу антиколоніальної боротьби. Цього разу на чолі боротьби стали революціонери, які, запозичивши різноманітні європейські революційні вчення, намагалися підняти широкі народні маси на боротьбу проти колонізаторів та інших прихильників у своїх країнах. Цей другий етап боротьби за вихід із відсталості відомий як Пробудження Азії. Воно позначилося трьома революціями: іранською 905-911, молодотурецькою 1908 і сінхайською 1911-12 років. Хоча дві останні перемогли, а іранська зазнала поразки, вони привели до діаметрально протилежного наслідку. Ривка з відсталості не відбулось, а розбурхані маси не бажали змін на європейський кшталт. Суспільство розкололося на прихильників і противників змін, що зумовило подальші гострі конфлікти і нові революції.
На початку 19 століття Китай був великою державою. Його володіння поширювались на Індокитай, Монголію, Тибет, частину Середньої Азії, Корею. Але політика самоізоляції, започаткована в 1757-му, стала негативно впливати на розвиток країни. Британія та Франція почали активно домагатися відкриття Китаю. Згодом до них залучилися і США, Росія, Німеччина, Японія. В результаті Першої опіумної війни 1840-42 років та Другої опіумної війни 856-860 років Китаю було нав'язано нерівноправні договори, за якими низка китайських портів стали доступні для іноземної торгівлі. Таким чином, Китай був насильно відкритим для європейців. На час активного проникнення колонізаторів до Китаю правляча маньчжурська династія занепала. Про це яскраво свідчили результати війн і підписані з колонізаторами угоди, за якими вони отримали торговельні, правові, економічні, політичні привілеї. Криза імперії розпочалася зі збільшенням ввезення до Китаю опіуму та знеціненням китайських мідних грошей і вивезенням до Європи срібних. Основним наслідком кризи стало руйнування традиційної влади імператора та зубожіння населення. Цей процес зумовлював наростання соціальної напруги в китайському суспільстві. Від 40-х років 19 століття поширюється хвиля селянських повстань. Найбільшим із них в 50-ті роки 19 століття став рух тайпінів. Головним ідеологом руху тайпінів був Хун Сюцюань, який проповідував ідею соціальної рівності та побудови царства рівності, справедливості і благополуччя, тобто тайпін тяньго. Він заснував таємне товариство поклоніння Богові. Ідеї тайпінів – це поєднання традиційної конфуціанської моралі з ідеями християнства. В 1850 році окремі селянські повстання в долині річки Янцзи перетворились на широкий повстанський рух. Головною військовою силою руху стала військова організація тайпінів, яка почала здобувати одну перемогу за іншою. Урядові війська перейшли на бік повсталих. В 1853 році тайпіни оволоділи давньою столицею Китаю – Нанкіном. Вони заснували свою державу, в якій передбачалося втілити принцип рівного розподілу матеріальних благ і скасувати власність на землю. Для реалізації цих ідей тайпіни провели низку реформ. Значна частка податків була перекладена на землевласників. Біднякам надавалися податкові пільги, була зменшена орендна плата на землю, зменшено торговельне мито, дозволено вільне ввезення іноземних товарів. Жінки отримали право на освіту та рівний доступ до державних посад.
Але від середини 50-х років 19 століття держава тайпінів стала набувати традиційної для імперії бюрократичної структури. Було відновлено чиновницький апарат, керівники руху отримали титули, обрано імператора, яким став само собою Хун Сюцюань. Спроба тайпінів реалізувати ідеї загальної рівності зазнала невдачі. Тим часом європейські країни, що не так давно відкрили для себе китайський ринок, вирішили втрутитись у конфлікт. У 1856 році британці висадили свої війська в Гуанчжоу. Згодом до них приєднались французи. В ряді битв інтервенти здобули перемогу. В 1864-му споряджені іноземцями китайські війська оточили Нанкін і взяли його штурмом. Рух тайпінів було придушено. Під час боротьби Великобританії, Франції, США з повстанцями вдалося примусити правлячу династію Китаю підписати нові договори, які відкривали ще більше можливості для іноземного проникнення в Китай. Вони отримали можливість торгувати в усіх великих портах Китаю та створювати власні торговельні консульства. У 90-ті роки 19 століття до участі в колонізації Китаю долучились Японія, Росія, Німеччина. Країну стали ділити на сфери впливу. У 1894-му Японія розв'язала війну з Китаєм і швидко завдала йому поразки. Японія захопила острів Тайвань і Ляодунський півострів, встановила свій вплив в Кореї, яка була васалом Китаю. Посилення Японії викликало опір із боку Росії, Німеччини та Франції, які примусили її відмовитись від Ляодуну. Але японці утвердилися в провінції Фуцзянь поруч з Тайванем. Рішучі дії Японії стали прикладом для європейців. Франція домоглася виключних привілеїв на півдні Китаю, Росія отримала право на будівництво через Маньчжурію до Владивостока залізниці, а в 1898-му взяла в оренду порти Порт-Артур і Дальній на Ляодунському півострові. Також Росія встановила свій вплив в Монголії та північно-західному Китаї. Німеччина захопила Шаньдунський півострів, а місто Циндао перетворила на свою опорну базу. Британія домоглася включення до своєї сфери впливу басейну річки Янцзи. Китай із його багатомільйонним населенням і кількатисячолітньою історією особливо хворобливо сприйняв поширення в своїй країні європейського панування, адже китайці традиційно вважали свою державу центром Всесвіту, піднебесною імперією, оточеною васалами і варварами. Китайська держава почала швидко розпадатись. Її було поділено на сфери впливу між великими державами. Імператорська влада і конфуціанська мораль були дискредитовані.
У 90-ті роки 19 століття набули поширення ідеї про необхідність значних внутрішніх трансформацій китайського суспільства, без яких неможливе збереження цілісності і незалежності Китаю. Виразниками цих ідей стали Кан Ювей, який намагався переконати імператора Гуансюя провести ліберальні реформи, і Сунь Ятсен, який висунув програму революційних перетворень після повалення монархії. Китайський мислитель Кан Ювей планував запровадити в країні конституційну монархію, здійснити реформи в державному управлінні, в економіці, в освіті тощо. Згодом він і деякі його прибічники були призначені радниками імператора. В період з 11 червня до 20 вересня 1898 року Гуансюй видав понад 60 указів, які передбачали модернізацію Китаю та перетворення його на могутню і незалежну державу. Але внаслідок державного перевороту 21 вересня 898 Гуансюй був позбавлений трону на користь імператриці Цисі. Деяких реформаторів стратили, Кан Ювею вдалося втекти до Гонконгу. Таким чином, спроба вивести країну з кризового стану шляхом реформ зазнала невдачі. Тим часом у країні наростав стихійний протест проти проникнення до Китаю іноземців. Цей рух розгортався під гаслом «Підтримуємо Ци і знищимо іноземців». Кульмінацією стало повстання під керівництвом членів товариства Іхетуань. В 1897 році в провінції Шаньдун іхетуані вбили німецьких місіонерів. Також вони здійснили напад на будівельників залізниці, знищивши її та телеграфні лінії. В 1899-му загони іхетуанів зібрались поблизу Пекіна. Занепокоєні європейські дипломати звернулись до імператриці з проханням приборкати іхетуанів. Але Цисі вирішила за допомогою повсталих ліквідувати вплив європейців. Вона дозволила їм вступити до Пекіна та звернулася до них із закликом: «Настав час повернутися на старий і випробуваний шлях наших предків – смерть іноземцям». В Пекіні повсталі влаштовували різанину в європейських дипломатичних місіях. Було вбито посла Німеччини і радника посла Японії. 3 червня 1900 року хвиля насильства над іноземцями прокотилась територією всього Китаю. Уряд стимулював повсталих грошовими винагородами за голову європейців. У відповідь 8 держав – Британія, США, Росія, Японія, Франція, Італія, Німеччина і Австро-Угорщина – відправили свої війська до Китаю. В серпні 1899-го вони вступили в Пекін. Імператриця зробила вигляд, що не причетна до повстання, і віддала наказ урядовим військам розгромити загони іхетуанів, що й було зроблено з особливою жорстокістю. Після придушення повстання Китай був змушений підписати нові нерівноправні угоди. Повстання іхетуанів стало останньою спробою зберегти в Китаї старі порядки.
Тоді на чолі боротьби за модернізацію вийшли сили, які виступали за революційні зміни і модернізацію Китаю. На чолі їх став Сунь Ятсен. Він сформулював три народні принципи, які, власне, й визначали мету перетворень в Китаї. Націоналізм, себто повалення маньчжурської династії та відновлення суто китайського правління. Народовладдя, тобто ліквідація монархії і встановлення республіки. І народний добробут або народне благоденство, проведення поступової націоналізації земельної власності та встановлення прогресивного податку на землю. Влітку 1905 року в Токіо під керівництвом Сунь Ятсена відбулося об'єднання різних китайських революційних гуртків демократичного націоналістичного спрямування. В 1907-му Об'єднаний Союз здійснив декілька спроб підняти повстання проти маньчжурської династії, але невдало. Зрештою, під загрозою революції імператриця Цисі погодилась на проведення деяких реформ, намічених ще імператором Гуансюєм. Було проголошено такі основні реформи, як скасування рабства, ліквідацію станових відмінностей, ліквідацію привілеїв дворян, створення армії за європейським зразком, скасування тортур, створення дорадчих органів в провінціях, європеїзацію освіти, проведення грошової та фінансової реформ, заборону паління опіуму, створення політичних партій, реформу системи освіти. Всі ці реформи свідчили, що Китай розпочав модернізацію, але опір традиційного суспільства був занадто сильним. Провал реформ свідчив про те, що змінити китайське суспільство можна лише революційним способом. В країні наростала національно-визвольна боротьба. Революція почалась в Ухані, це загальна назва трьох міст Учан, Ханькоу, Ханьян. Випадковий вибух гранати в Ханькоу виявив нелегальну квартиру революціонерів, де було знайдено зброю та список членів революційних організацій. Почалися арешти. Змовники вирішили не гаяти часу. 10 жовтня 1911 року в Учані повстали солдати. Військовий гарнізон приєднався до заколотників. За ними пішли студенти і робітники. Слідом за Уханем повстання спалахнуло і в інших містах. Їх учасники оголошували про свою незалежність від Пекіна і Цинського двору. Маньчжурська влада в пошуках порятунку звернулась до Юань Шикая, генерала, якого за реформаторські погляди було відправлено на заслання, із проханням перебрати командування всіма збройними силами. Той погодився і незабаром став головою імператорської ради та прем'єр-міністром і повновладним диктатором Північного Китаю.
Крім того, було надруковано проєкт Конституції, що його визнала монархія. Але повстання поширювалось. Оголосили себе незалежними Ханчжоу, Шанхай, провінція Шаньдунь. Про свою автономію заявила зовнішня Монголія. 2 грудня революційні війська увійшли до Нанкіна. Маньчжурська імперія почала розпадатися. Дізнавшись про початок революції, Сунь Ятсен повернувся з еміграції і прибув до Шанхаю. Це ще більше надихнуло революціонерів, і 29 грудня конференція делегатів революційних провінцій, які зібрались в Нанкіні, проголосила утворення Китайської республіки. Сунь Ятсен був одностайно обраний її тимчасовим президентом. 1 січня 1912 року Сунь Ятсен прийняв присягу в новій столиці Нанкіні. Але правляча верхівка не полишала сподівань зберегти владу. Вона зробила ставку на Юань Шикая. Його підтримали великі держави. 12 лютого 1912 року Юань Шикай примусив матір шестирічного імператора Пу І від його імені підписати акт про зречення від престолу. За таких умов Сунь Ятсен із його програмою народного добробуту став непотрібним правлячій верхівці. Він це розумів і через день після зречення імператора відмовився від президентства на користь Юань Шикая. Нанкінські національні збори обрали Юань Шикая президентом. Китай пережив бурхливий рік, який за місячним календарем називався Синьхаєм, і Синьхайська революція в Китаї закінчилась. В березні 1912-го в Нанкіні було прийнято Конституцію Китайської Республіки і вирішено перенести столицю до Пекіна. Юань Шикай для зміцнення свого становища почав наступ на газети й демократичні завоювання. В серпні 1912 року Об'єднаний Союз, створений Сунь Ятсеном та кілька інших організацій, сформували Гоміньдан – національну партію. У новообраному парламенті, який розпочав роботу в квітні 1913-го, на основі нової конституції, Гоміньдан отримав значне представництво. Його депутати були в опозиції до Юань Шикая. Напруженість посилилась після того, як стало відомо про участь Юань Шикая в підготовці вбивства гоміньданівського кандидата на посаду прем'єр-міністра. В країні поновились повстання. 7 південних провінцій, де Гоміньдан мав сильні позиції, заявили про відокремлення від Пекіна. Почалась громадянська війна між півднем і північчю. Війська півдня було розбито, Гоміньдан пішов в підпілля, а Сунь Ятсен знову відправився в еміграцію. Розігнавши парламент і ставши повновладним диктатором, Юань Шикай створив умови для реставрації монархії, але незадовго до своєї смерті, в червні 1916 року, подумав, що, напевно, не варто було проголошувати себе імператором. Республіку було збережено. Хоча революція не розв'язала основних проблем Китаю, вона усунула одну з головних перешкод на шляху до модернізації, тобто Маньчжурську династію.